День Героїв України – це день, коли ми вшановуємо тих, хто зі зброєю в руках чи словом у серці боровся і бореться за свободу, незалежність та гідність нашої держави. Цей день не просто згадка про відважних воїнів минулого. Це день пам'яті про воїнів армії Української Народної Республіки, січових стрільців, воїнів УПА, героїв Небесної Сотні, захисників і захисниць сучасної України, які відстоюють нашу землю ціною власного життя. У цей особливий день ми маємо змогу не лише згадати імена, але й осмислити силу духу, ідеали та цінності, за які вони стояли і продовжують стояти сьогодні.
Може плакати весна холодним снігом та дощем, як лід, то плачуть разом з Богом небеса, найкращий України гине цвіт. Говорять, що герої не вмирають, про них пам'ять в серці назавжди, а ви скажіть це вбитій горем мамі, яка не бачить світу за слізьми. Закрило сонечко ясне чорна хустина, ховати сина немає гіршої муки. Для нас герой, для матері дитина, до Бога в розпачі й молитві зносить руки. Від залпу пострілів здригнулось небо, біля могили прапори шумлять. Їй нагород та почестей не треба, їй зараз міцно сина обійнять. Народжує ж земля мужніх героїв, на жаль, і забирає їх земля. Вони до рук своїх узяли зброю, щоб більш так не плакала весна.
Ти гордися нами, Україно, вірних народила ти синів, не поклав нас ворог на коліна, і здолати так і не зумів. Ти гордися нами, сива ненько, ми достойні слави у віках. Знаємо, болить твоє серденько, будемо приходити у снах. Ти гордися нами, рідна ниво, не вступились ми ані на крок. Ви ж не хтось без нас доспіле жниво, ну, а ми вже десь поміж зірок. Ви гордіться нами, наші милі, і пробачте за сумну весну.
Що не знаєте, де ми, в якій могилі, заквічайте ви для нас одну. Ти гордися, наш народе славний, ми не заплямили твою честь. Роде наш величний і правдивий, нас нема, та Україна є.
Плаче душа, молю в небеса, живи у віршах, живи у піснях, живи у серцях. Пам'ять тобі, герою, небо над нами мирним знов стане, в пам'ять тобі. Світу залишивши справи свої, сміливо хлопці у бій йшли на захист своєї землі. Він воював, щоб ти жити міг. Люди добрішими будьте в пам'ять, пам'ять про них.